Не такі, як усі. Постамент загиблим байкерам на міжнародній трасі Е-95 поблизу Білої Церкви. Пам'ятний знак картоплі у селищі Немішаєва та гігантське бетонне яйце на перехресті доріг поблизу Іванкова. Новини Київщини обрали топ-трійку найоригінальніших пам'ятників області. Про незвичні постаменти та їхніх авторів у сюжеті Євгенії Подобної.
Картопля – найкращий харч людей тутешніх, надія поколінь прийдешніх. Це слова президента Національної академії аграрних наук України, академіка Зубця. Тут на пам'ятнику вишиті, ну, два таких півники, орнамент український, це рушник. І це плуг, борозда, і от продукти вже картопля, яка викопали.
А внизу причаївся колорадський жук. Щоправда, вуса у шкідника хтось поцупив. Ось такий пам'ятний знак картоплі у Немішаєвому з'явився 5 років тому. Звели його на честь Всесвітнього року картоплі і поставили поряд з Інститутом картоплярства. Ініціатор встановлення Анатолій Бондарчук пригадує, скульптори пропонували кілька проєктів. Увічнити картоплю запросили митця з Могильова.
Було проекта 4 или 5, навіть була вілка, на вілки картопля. Потім були люди, збирали картоплю. Це пам'ятний знак картоплі. Пам'ятник тоді вже коли зовсім нема, щоб не було картоплі, вже називався б тоді він пам'ятник. А це зараз пам'ятний знак.
Наступного року навпроти планують встановити ще й стелу до сторіччя від початку системних наукових досліджень картоплярства.
Я сам езжу, я это знаю, и каждый, кто ездит, тоже может понять. Ну, когда ты садишься на мотоцикл, ты паришь. Ну, и по большому счету по-другому его изобразить, как с распростертыми руками, ну, нельзя было. Но он как бы летящий, парящий такой ангел.
А ось цей постамент добре відомий у всьому світі. Пам'ятник загиблим байкерам височіє на трасі Е-95 поряд із Білою Церквою. Його створили київські скульптори Антон Маслик та Андрій Васильченко. Антон почув про збір коштів на пам'ятник по телевізору. Відтоді рік працював над ескізами та литтям скульптури. Сам митець уже 8 років за кермом мотоцикла, тож що таке жага швидкості, знає.
Включил какой-то канал и увидел Ашота по телевизору, и он рассказывал про этот памятник. Ну и на него вышел и сказал, что я могу помочь. Они искали как раз исполнителя. Изначально было очень много идей. И девушка, и какой мотоцикл. В принципе, ни к чему мы не привязывались. Ну, образ просто молодого человека и все. А кто он, для каждого он свой.
Зараз байкери з усього світу їдуть сюди вшанувати пам'ять товаришів. А ще пишуть імена тих, хто став жертвою любові до швидкості. Серед останніх дівчина, якій було трохи більше 20 років. За півсотні кілометрів звідси Чорнобильська АЕС. Праворуч Поліський район, ліворуч Іванків.
На перетині доріг величезне бетонне яйце – символ відродження Поліського краю. Сьогодні біля пам'ятника залишають записки з побажаннями. Наприклад, на ось цьому квитку невідома дівчина просить про вдале заміжжя та щасливу родину. Незвичну скульптуру Іванкову подарував німецький скульптор Армін Кольбе. Встановили яйце у 2000 році посеред клумби на околиці міста. Роботу майстер присвятив ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Кажуть, яйце символізує відродження життя у Чорнобильській зоні. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.